Боротьба Кавказу за незалежність під проводом імама Шаміля. Протягом вісімнадцятого століття царський уряд остаточно зміцнив своє панування в Закавказзі та перейшов до систематичного завоювання, замирення гірських і передгірських районів Кавказу, Дагестану, Чечні, Черкесії, Осетії, Кабарди, Адигеї. Царський уряд розрахував, що встановивши добрі стосунки з феодальною родовою верхівкою та духовництвом, вдасться полегшити завоювання Кавказу та підкорення горців. Царизм тому щедро пошанував місцевих феодалів грошима, чинами та подарунками. Але гірське населення чинило запеклий опір військам. Практично більшість Північного Кавказу продовжувала залишатися незалежно від царської Росії. Військам часто доводилося брати боєм кожний аул і навіть кожну саклю. Повстання горян не припинялися. Самодержавство жорстко розправлялося з повсталими, винищували цілі аули, знищувалося мирне населення, спалювалися посіви, горців виселяли з родючих долин у гори. На найкращих землях, відібраних у горян, влаштовувалися козацькі станції, опорні пункти реалізації завойовницьких планів царизму. Натиск царських військ змусив горян згуртуватися. Об'єднання гірських племен відбувалося під прапором ісламу. Представники мусульманського духовництва на першому плані висували ідею газавата, священної війни проти окупантів. У лавах борців Шаміля була залізна дисципліна і беззаперечна покора імаму, як своєму вищому наставнику. Віруючі сподівалися або на перемогу, або ж на смерть у бою і подальшу винагороду благом у потойбічному житті за свою боротьбу за торжество істини та правди. Ідеологія моджахедів базувалася на аскетизмі, що означало зречення від земних благ. Видатним ватажком гірських народів був Шаміль. Починаючи з тисяча вісімсот тридцять четвертого по тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, майже чверть століття тривала війна горян, що затихла, а потім знову розгорялася під його керівництвом проти царської армії. Народи Кавказу обрали Шаміля імамом, духовним та світським правителем. Шаміль зумів об'єднати різні гірські народи, зосередивши у руках всю центральну владу. В іманаті Шаміля все було підпорядковане інтересам війни. Шаміль створив організоване військо, встановив сувору дисципліну, запровадив постійне оподаткування населення та єдину скарбницю. Вся підвладна територія була поділена їм на області, наїбства.
На чолі кожної такої області був поставлений наїб з посеред близьких до Шаміля помічників. Ведучи війну проти Росії, керівники імамата підтримували зв'язок із султанською Туреччиною, одержуючи від неї зброю та боєприпаси. У той самий час наїби Шаміля розпочали переговори з представниками англо-французького військового командування, яке прагнуло використовувати мюридів як свою агентуру з метою ослаблення впливу Росії на Кавказі. Влітку тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Шаміль влаштувався у добре укріпленому пункті Ахульго, що у Нагірному Дагестані. Протягом трьох місяців царські війська брали в облогу цю фортецю. Штурм Ахульго коштував царським військам важких втрат. У Шаміля теж були вбиті найкращі його сподвижники. Чудово знаючи місцевість, Шаміль вислизнув з оточення і невдовзі відновив військові дії. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році великий загін росіян дістався селища Дарго, де знаходився Шаміль та його штаб. Але мешканці заздалегідь переселились у гори, а селище спалили. Російський загін опинився у ворожому оточенні без продовольства та фуражу. І цей похід скінчився невдачно. Сила горян полягала у тактиці ведення бойових дій. Нечисленні загони здійснювали безперервні та зухвалі вилазки з гірських аулів на рівнину. Вони зненацька обрушувалися на російські позиції, влаштовували засідки проти російських загонів, що пересувалися, здійснювали блискавичні рейди в тил російських оборонних укріплень. Однак тривала війна була непосильною для гірських народів. Поступово сили Шаміля слабшали, і він відступив у гори, у своє родове поселення. Аул Гуніб став для нього та вірних йому людей останнім притулком. У серпні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року маленький загін горян був оточений царськими військами у Гунібі. Після п'ятнадцятидневного захисту Гуніб узяли, а Шаміль здався в полон. На початку шістдесятих років відбулося останнє підкорення численних гірських племен Північного Кавказу. Рух горян зазнав поразки. За своїм характером він був національно визвольним, спрямованим проти царату і за збереження своєї незалежності. Дух свободи, любов до правди, сміливість і непохитність духу, вірність ідеалам ісламу досі видно у народах Кавказу, а імам Шаміль є героєм горян Кавказу вже багато поколінь.